Разом починаємо інформаційний день на дніпро ТВ. Про останні події на цю мить розповім вам я, Дмитро Херлов. Вітаю. Нікополь та Марганецька громада знову опинились під ворожим вогнем. Руйнувань зазнали промислове підприємство, три приватні будинки, газогін та авто. Окупанти застосували важку артилерію та дрони. Атакували чотири рази, постраждалих немає. Місто знайде вакансії для людей, які повернуться з фронту, впевнений голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан. І нині в мегаполісі чимало роботи в комунальних підприємствах для переселенців. З'являтимуться і пропозиції для тих, хто повернеться з війни. Крім того, у Дніпрі запроваджують програми профтехосвіти, аби перенавчати людей на певні професії.
Надеемся, что после окончания войны будет бурное развитие, и мы, город сделает все для того, чтобы эти рабочие места э, как бы э, возрождались в Днепре, э, предприятия, чтобы открывали свои представительства и свои производственные мощности. И город будет, безусловно, содействовать тому, чтобы прежде всего трудо, трудоустраивать людей, прошедших войну, прошедших фронт.
У Дніпрі громадськість та місцева влада спільно дбають про благоустрій міста. Дніпряни постійно звертаються у телеграм-канал голови громадської ради Геннадія Корбана по допомогу. Очільник громради оперативно направляє заявки до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. Як швидко розв'язували проблему і спиляли аварійні кущі акації, які завдавали шкоди дітям. Про це далі.
До телеграм-каналу голови громадської ради при міській раді Дніпра Геннадія Корбана надійшло чергове звернення.
Справа стосується чагарників акації, які калічать наших дітей, коли розростаються. Ми своїми силами обламуємо акацію, проте вона знову росте. Потрібна спецтехніка, щоб прибрати пеньки та коріння назавжди.
Геннадій Корбан оперативно направив прохання дніпрян про допомогу до відповідних департаментів та міських комунальних служб.
Ми звернулися за допомогою до телеграм-каналу, щоб нам надали спецтехніку, щоб викорчувати пні і прибрати ці порослі назавжди. І ми дуже раді з того, що нам дуже допомогли.
Комунальники міськзеленбуду швидко впоралися із проблемою людей. Назавжди прибрали пеньки та викорчували коріння за допомогою спецтехніки.
У нас з'явилось бажання зробити місце навколо себе, навколо наших дітей, для людей. Це місце кращим, тому що раніше воно було занедбаним, ніхто тут не прибирав, ніхто тут не розчищав, не косив траву. Ось, і ми от вирішили потрошку-потрошку починати благоустрій даної території самі своїми силами.
е, своїми заявками до комунальних підприємств міста.
Територія навколо майданчика з воркауту на проспекті Слобожанській, вісімдесят чотири тепер виглядає охайно. З подібною проблемою прибирання сухостою чи аварійних дерев до голови громадської ради звертаються доволі часто. За останній час подібні роботи провели у дворах за наступними адресами: проспект Дмитра Яворницького, шість, проспект Героїв, сімнадцять, вулиця Маршала Судця, сім, вулиця Титова, тридцять. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звертайтесь за номерами на екрані. Заявки приймають у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. Або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити скаргу можна в коментарях.
Екс-президент Мотор Січі В'ячеслав Богуслаєв попросив включити його в список на обмін з Росією. Журналісти «Схем» оприлюднили відповідну заяву до Офісу президента, написану російською мовою. У документі стоїть його підпис з приміткою «Богуслаєв – пенсіонер, інвалід першої групи». В Україні Богуслаєва підозрюють у пособництві державі-агресору, колабораційній діяльності та протидії Зе Ес У. Нині він у СІЗО, всі звинувачення відкидає. Журналісти також показали нові записи телефонних розмов, які свідчать, що В'ячеслав Богуслаєв блокував передачу гелікоптера Мі два українським розвідникам. Зокрема, він наказав розібрати борт на запчастини та приховати документи, які були необхідні для його експлуатації. Генпрокурор Сполучених Штатів Америки Мерік Гарленд дозволив передати конфісковані в російського олігарха Костянтина Малофєєва гроші на відбудову України. Йдеться про майже п'ять з половиною мільйонів доларів. Малофєєва звинувачують у фінансуванні кримських сепаратистів у дві тисячі чотирнадцятому році. Відтоді олігарх під американськими санкціями. Хоча це перша передача Сполученими Штатами конфіскованих російських коштів на відбудову України, вона буде не останнім, обіцяє генпрокурор Сполучених Штатів. В російських олігархів та чиновників на Заході виявлено триста мільярдів доларів. Все, аби в місті було чисто і охайно. Дніпро постійно розвивається, розбудовується і ремонтується. Все це сьогодні важко уявити без вивезення будівельних відходів. Черговий по місту Владислав Грицай перевірив готовність компанії «Екологія Д» до вивезення та прибирання негабаритного сміття. За яким графіком виконуються такі роботи, дізнавалась наша команда.
У Дніпрі у тариф на вивезення твердих побутових відходів включений і вивіз негабаритного сміття. Компанія «Екологія Д» вивозить його, щойно воно накопичиться, але не рідше, ніж раз на тиждень.
На підприємстві тридцять вісім автомобілів мусоровоз, з яких в день десь працює тридцять два — тридцять п'ять.
В екіпажі три чоловіка, водій і два оператора. Ну, тут кожен день вони виїжджають на лінію.
У тих районах міста, де дозволяє територія, є спеціально облаштовані майданчики, куди люди зносять негабарит. Компанія «Екологія Д» вивозить таке сміття за допомогою спеціальної техніки. Усі автомобілі підприємства обладнані датчиками навігації, на деяких встановлені відеокамери. Завдяки цьому диспетчери у режимі реального часу відстежують, де саме перебувають бригади.
Це дуже неп- непросте підприємство. Е, Тут багато е, робітників задіяно, тут е, раб- е, багато техніки, і воно сп- дійсно справляється зі своїм, е, е, зі своїми задачами. Так як ми бачимо, що в городі у нас е, мусор вивозиться, вивозиться він регулярно.
Аби не мати проблем з вивезенням сміття, в тому числі й габаритного, необхідно укласти угоду з компанією-перевізником. Це забезпечить чистоту у вашому дворі та вбереже від зайвих витрат на вивіз сміття.
Не смітіть і не створюйте звалища непотребу. Міська влада постійно звертається до дніпрян із проханням не викидати великогабаритне сміття та інші відходи у невстановлених місцях. А ще укладати угоди з компанією-перевізником на вивезення відходів. Втім, все одно на мапі Дніпра з'являються стихійні сміттєзвалища. В рамках свого чергування містом Владислав Грицай відвідав одну з таких локацій та перевірив, як виконується прибирання.
Щодня з вулиць міста вивозять щонайменше десять тисяч кубометрів різноманітного сміття. Ситуація ускладнюється тим, що дніпряни часто нехтують оплатою централізованого вивезення непотребу та кидають його де заманеться.
Є грома- громадяни та підприємства, які просто в целях економії, як їм кажеться, вони не бажають за- заключати договори на вивоз мусора. Тому у нас і образуються от такі несанкціоновані свалки мусору.
За те, що викинули сміття у непристосованому для цього місці, доведеться сплатити штраф від трьохсот шістдесяти до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Комунальники мають опікуватися тільки офіційними смітниками, але запевняють, що приберуть сміття і де-інде.
Ми дивимося му- е, значить, і займаємося вивозом в першу чергу. Це мусорні б- е, баки, які всі знають, там, та такі баки, як ви бачите зараз на картинці, це е, кубо. Це великогабаритні такі баки, які вивозяться е, на полігон. Е, Значить, е, що касається вообще вивозу мусора, то ми підбираємо будь-який мусор, який образується в місті, щоб в місті у нас було чисто.
Негабаритне сміття, яке мають прибирати компанії-перевізники, це меблі, матраци, побутова техніка тощо. Будівельні відходи за правилами благоустрою слід самостійно вивозити на спеціальний полігон.
На варті чистоти у нашому місті тисячі двірників. У продовженні свого чергування Владислав Грицай побував у дворі на проспекті Героїв дванадцять. Це одна з багатьох локацій, де нині активно прибирають територію та викошують траву. Більше про ці роботи в матеріалі нашої знімальної групи.
Вони щодня на варті чистоти міста в будь-яку пору року. У Дніпрі на прибиранні територій житлових кварталів задіяні тисячі двірників і водіїв спецтехніки.
У двірників робочий день розпочинається з шостої ранку, тобто вони вже в шостої ранку завжди на роботі. І він продовжується до чотирнадцятої години. Звісно, це тяжко, тому що в кожному сезоні є свої м, е, трудності, труднощі. Е, літом це покос, вони прибирають за косарями, е, взимку це прибирання снігу та посипання протиожеледними сумішами, е, восени це листя.
За словами представників департаменту житлового господарства, працівники забезпечені усім необхідним для роботи.
Вони оснащені не тільки метлами, а й тримерами, як ви бачите. Це не то, що раніше косили коса, косами та серпами. Зараз труд став більш механізований і більш, ну, для двірників важкий, але чуть більш комфортний, чим був раніше.
Але попри всі складнощі, комунальники докладають максимальних зусиль, аби вулиці Дніпра були чистими та затишними.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Усі підприємства критичної інфраструктури працюють стабільно, масштабних аварій чи знеструмлень на об'єктах не зафіксовано. За минулу добу бригади Дніпроводоканалу усунули понад півсотні засмічень та пошкоджень на мережах водопостачання і водовідведення. Сьогодні роботи продовжаться. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь також до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Сьогодні є зміни в роботі кількох трамвайних маршрутів. З одинадцятої до чотирнадцятої години шостий та дев'ятий трамваї працюватимуть за скороченим маршрутом до вулиці Трамвайної без заїзду на Старомостову площу. З двадцятої тридцять, дванадцятої та сімнадцятої їхатимуть через залізничний вокзал без заїзду до центрального ринку. П'ятий, дванадцятий та шістнадцятий трамваї завершать роботу раніше, ніж зазвичай. Графік останніх відправлень з кінцевих зупинок на ваших екранах. Ці зміни пов'язані з ремонтом колій по проспекту Лесі Українки, вулиці Степана Бандери та на Амурському мосту.
За минулу добу рятувальники перевірили майже півсотні об'єктів на наявність вибухівки. Всі, все через анонімні листи про замінування торговельних центрів, шкіл, судів, лікарень та аеропорту. Повідомлення виявились хибними. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс сім градусів, протягом дня мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря сягне сімнадцяти градусів тепла. На цьому ми завершуємо. Підписуйтесь на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна.